Вічний біль чужої війни. п'ятнадцятого лютого вся Україна вшановує пам'ять про учасників бойових дій на території інших держав. Сьогодні афганці допомагають в обороні своєї держави, у нашій війні, за свою країну. Від початку повномасштабного вторгнення спілка воїнів-афганців нашої громади працює на перемогу, не шкодуючи ні себе, ні часу. Тисячі ветеранів, насамперед афганців, виступили на захист рідної землі не за наказом, а за власним бажанням. І зараз зі зброєю в руках відстоюють цілісність і незалежність України.
Хто, крім нас, не буде передавати нашій молоді свій бойовий досвід, який ми, <clears throat> звичайно, що за цей період, де за рік моєї служби і, і війни, багато молодіжі зверталося про пораду, про допомогу, бо тому що багато е, прийшло зовсім не обстріляних і людей, які взагалі далекі від служби і, від, і тим паче від війни. І дякувати Богу, що так все воно склалося, що залишилися хтось живим, неушкодженим, інший пораненим, але живий, але, на жаль, побратим Міша Будяк залишився <clears throat> назавжди в тій війні. Вічна слава і пам'ять про нього. Все більше.
Цього дня до меморіалу воїнів-земляків лягли квіти пам'яті, аби вшанувати загиблих у війні в Афганістані та інших гарячих точках.
Кожного року п'ятнадцятого лютого ми відзначаємо День воїна-інтернаціоналіста. В цей день останній солдат вийшов з афганської території з мрією про одне, що ні він, ні його діти, ні його внуки не побачать жахіття війни. Пройшло десятки років. І війна прийшла в нашу вільну незалежну Україну. І сьогодні ваші побратими, маючи великий бойовий досвід, на передовій боронять нашу незалежну вільну українську державу. Я дякую спілці ветеранів, що ми показуємо всьому світу, що ми єдині як ніколи, бо ми є вільна українська нація.
Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять про українців, які загинули у чужій війні. Час і досі не загоїв рану. Це одвічний біль, історія боротьби і відчаю, яка продовжується і зараз. Але наш народ знає, за що він бореться та що захищає.